Доброго ранку! Я сьогодні хочу поговорити про перчики. Покажу вам свої перці, в якому вони зараз стані. Розкажу, які обробки та підживлення буду проводити в цей час і що мене наразі турбує по моєму перцю. Хочу показати самі кущики. У мене тут перець Таміна. Це ранній перець, він такий іде типу гогошари, круглий, товстостінний. Цей перчик мені дуже подобається. Він реально минулого року показав хороші результати, хорошу врожайність. Також у мене тут є ранній перець Яніка. Він завжди врожайний. Ось ви можете бачити, скільки плодів нав'язується і скільки ще багато цвіту є. Ось є вже більші плоди. Так. У нас пройшли рясні дощі. І наразі основа хорошого врожаю у нас це буде захист самих рослин від хвороб та шкідників. Пройшли рясні дощі і плюс до того зараз іде стрімке похолодання. Ось наразі 18 градусів в день, вночі температура опускається ще нижче, а для перця це взагалі стрес. І що мене наразі турбує, це шкідники. Ось ви бачите листячко, яке скручується. Скоріше всього, тут у нас попрацював кліщ. Такого листя є досить багато. І ось тут взагалі так. Що я буду робити наразі з цими шкідниками? Я буду проходити по листу таким препаратом, як Вертімек, можна також застосовувати Актелік. Це буде захист від кліща павутинного, від попелиці і інших шкідників, які в нас люблять куштувати перчик. Чому нам необхідно боротися зі шкідниками? Тому що шкідники – це не просто пошкоджене листя, там плоди, а вони в першу чергу переносять дуже багато захворювань, якими страждає перчик, особливо різні вірусні захворювання.
І ми можемо втратити таким чином значну частину врожаю. А кущі, які захворіли фактично вірусними хворобами, їх потрібно удаляти з ділянки, тому що вони можуть заражати і інші рослини. Так само це будуть шкідники сприяти тому, що буде перенесення цих захворювань. І так як перчик у нас також страждає фітофторозом, страждає плямистостями, ми зараз будемо проводити ще обробку фунгіцидами. Я наразі, скоріше всього, буду використовувати квадріс, це такий універсальний фунгіцид. Поки що буду такими препаратами користуватися. В подальшому, через тиждень, хочу підсилити тут у нас, як дозволить погода, корисну мікрофлору за рахунок триходерміну та фітоспорину. Триходермін, він дуже гарно, це гриб, який дуже гарно розмножується, який сприяє тому, що утворюється корисна мікрофлора в землі, сприяє переробленню органіки, що теж немало важливо, доступу кисню до коріння рослини. Тож триходермін буде хорошим додатком до збільшення врожайності наших перчиків. І ще паралельно з тим, як я буду проводити обробки від хвороб та шкідників, я буду підживлювати свій перчик. Буду підживлювати комплексним добривом. Зараз покажу, яке саме я використовуватиму. Воно просто є в мене в наявності, залишилось ще з минулого року, тому наразі буду застосовувати цей препарат. Ви можете брати інших виробників, іншого типу, але основні моменти, які я хотіла би сказати по підживленню добривами. Ось ви бачите, в мене є кущики, які мають дуже гарну листову і стеблову масу. А там на діляночці є такі кущі, яким ще потрібно наростити. Вони вже позав'язували перчик, але я бачу дефіцит мікроелементів, є таке світленьке, навіть трішки жовтеньке листячко, і треба укріпити сам кущик, тому що кущики невеличкі, ось як оцей, а вже мають дуже багато завязі. І вони просто не винесуть весь цей врожай. Вони не зможуть його віддати. Вони будуть скидати зав'язь, будуть скидати цвіт, тому наразі треба підкормити їх. Буду підкормлювати комплексним добривом Тут у мене цвітіння та зав'язь, 14 азоту, 10 фосфору, 12 калію, також є бор та амінокислоти з мікроелементами. Буду застосовувати для листового живлення, так як у нас пройшли заливні дощі, ще додавати вологи мені не хочеться, тому буду оприскувати по листу, робитиму бакову суміш з фунгіцидом та інсектицидом. Буду з розрахунку 20-25 грам на 10 літрів води. Після того, як я внесу це добриво, як я вже говорила, через тиждень буду застосовувати фітоспорин та триходермін. Також вам зніму про це відео, як все розводити, як краще застосовувати, які особливості. І в той же час я буду поливати, якщо нам дозволить погода, під корінь кальцієвою селітрою. Для чого кальцієва селітра перчикам? Тому що перець, так як і помідори, так як кабачки та баклажани, вони страждають на вершинну гниль. Вершинна гниль, вона зазвичай відбувається від того, що недостача кальцію в рослині і надлишок азоту. Через надлишок азоту рослина не може поглинати кальцій. Тому треба за цим гарно слідкувати. Як проявляється вершинна гниль на самих перчиках? Це на плодах робляться такі світлі плями, потім фактично вони починають загнивати. Можливо, прикріплю вам фото для наглядності, покажу, як це виглядає. Кальцієвою селітрою я буду поливати 20 грамів на 10 літрів води. Ну, в принципі, наступну обробку, яку я проводитиму, також зніму вам відео. Гарного всім мирного дня та ночі, хороших врожаїв. Буду вдячна за лайки, підписки, коментарі. Це все сприяє розвитку мого каналу, чим я зараз активно займаюся. Буду вам дуже вдячна. Всім гарного дня!